Закон України про амністію прийняли та ухвалили вже більше 3 місяців тому. За цей час відбулися певні зміни у пенітенціарній системі країни. Поточні результати та певні підсумки підбили на засіданні громадської ради при управлінні Державної пенітенціарної служби України у Полтавській області. Чимало засуджених у державі отримали можливість звільнитися з-під варти. Під дію закону у Полтавській області потрапило 894 засуджених.
На всіх цих людей були підготовлені відповідні матеріали установами і подано на розгляд судів. Суди розглянули станом на початок липня 800 матеріалів, із яких 615 людей було звільнено, і 134 людям було замінено, скорочено термін відбування покарання і 4 відмовлено за результатом розгляду судів.
Окрім цього, на засіданні обговорили нововведення, що стосується інформаційного простору ув'язнених. Згідно з новим законом, обмежені у волі громадяни отримали право користуватися мобільним зв'язком.
Щодо користування мобільними телефонами, то на даний момент у Комсомольському виправному центрі, оскільки після змін це не є забороненим предметом, мобільні телефони стосовно засуджених до обмеження волі у виправному, то в Комсомольському виправному центрі вже дозволено користування мобільними телефонами.
Громадська рада, в свою чергу, вважає, що такі зміни необхідні, особливо зважаючи на європейський вектор розвитку України.
Зміни це дуже необхідні, по-перше, тому що система повинна бути відкритішою. Засуджені повинні ресоціалізуватися, коли знаходяться, а не просто відбувати якісь покарання. Тому більший доступ до інформації з-за забору – це більш корисно.
Окрім цього, в багатьох закладах обмеження волі вже готуються нормативні акти щодо облаштування спеціальних приміщень для користування засудженими інтернетом.